Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буду трішечки ділитися своїми результатами в недов'язах. Дуже багато і дуже часто приймаю участь у марафонах. Іграшки круті, ексклюзивні, неповторні. Хочеться їх одразу зробити. Але і за моїх думок, і за моїх ярмарочних планів, і за того, що постійно потрібно якийсь постійний асортимент мати в наявності, то мої ексклюзивні іграшки відправляються у недов'язи. І більш із них це іграшки, які з марафонів. Я назбирала вже їх дуже багато, і кожного разу все обіцяю собі і своїй мамі, яка мене постійно підтримує, яка мене постійно змушує їх закінчувати. Я обіцяю, що обов'язково все закінчу, обов'язково все зроблю. І цього разу також я відзняла відео з недов'язами, на якому вони етапі, і взялася за виконання цих іграшок. Але термін вже пролетів дуже-дуже великий. Я їх розпочала місяця, мабуть, півтора тому назад, і нарешті таки прийшов час їх виконати. Деякі були вже виконані, деякі ви вже бачили на каналі, я вам знімала невеличкі шорти. А є такі іграшки, які потребують ще трішки моєї уваги. Тому я сьогодні буду вам показувати спочатку свої недов'язи, які відзняті були раніше, і потім зберу всі іграшки, які я встигну, які не встигну, і покажу вже свої результати. Сподіваюся, що вся корзинка перетвориться у готові роботи, тому що вони займають багато місця, займають багато пряжі. Є такі моточки, які величенькі, зберігаються в тій корзинці і чекають, коли ж я таки до них доберуся. Тому найближчі мої плани – це вив'язати недов'язи, хоч і є величезне бажання і натхнення приймати участь у марафонах, в'язати плюшку і продовжувати серію іграшок, які постійно продаються на мене на моєму асортименті на ярмарках. Я сподіваюся, всі плани, всі мої ідеї, всі мої мрії будуть виконані, а у кінці вже побачите й ви, чи все я осилила, чи не все, але беруся за роботу. Для вас буде різноманіття відео, подивитися і такі відео, можливо, когось мушу встати і піти якийсь недов'язик доробити, який вже давно на вас поглядає, або який вам постійно заважає щось новеньке в'язати, тому що корзинки всі зайняті і моточки всі в процесах. Вам бажаю всім натхнення, вам бажаю мирного неба і гарного настрою. Нехай всі ваші плани, всі ваші ідеї постійно будуть виконуватися. А я пішла дов'язувати свої недов'язики. І є ось така ось корзиночка з маленькими, маленькими недов'язиками, але дуже-дуже Такі, які застрягли. Є тут оленятко, ось таке ось різдвяне оленятко, здається, різдвяне. В'язали ми його в марафоні, в тому самому українському марафоні. Дуже круті вийшли іграшки у дівчаток, дивишся, спостерігаєш і розумієш, що хочеться і собі їх мати у своїй копілочці, але поки це не дов'язики. І наступна іграшка – це ось цей зайка. Зайка був в'язаний з плюшки, я його вирішила спробувати зв'язати саме з напівбавовни і використала новенький відтіночок Alize Cotton Gold, це 827. Мені дуже сподобався цей колір саме для зайчика, але знову ж таки зайка поки застряг. Я дуже сподіваюся, що ці іграшки стануть дуже швидко готовими роботами, тому що в мене на них є бажання закінчити. Буду намагатися пришвидшувати свої темпи і створювати, знову ж таки, гарний асортимент на своєму столі. І тут наступна корзинка, яку я хотіла б вив'язати, це були мої динозаврики. Є в мене тут у процесі 3 динозаврика, приготувала пряжу, щоправда, на 4 динозаврика, але хоча б 3 закінчити. Є в них 3 тіла, 3 тіла вже готові, є в них 3 хвостика і є в них у всіх ніжки. Ось така ось купка запчастинок саме на цих динозавриків. Сподіваюся, вони мені дадуться дуже швидко і будуть у мене готові іграшки, саме динозаврики, тому що їх уже давним-давно в наявності немає. Наступна корзинка – це будуть мої малючки по опису Жені Кирюхіної. Тут одразу їх 5 штучок. Тут є дві єдиноріжки. Лишилося маленьких запчастинок і вив'язати їм гривки і хвостики. Буде перша єдиноріжка і буде друга єдиноріжка жовтенького кольору. Вже давно єдинорогів немає. Чому вони тут застрягли, я досі не знаю. Вже раз-два закінчити та й будуть готові. Ні, все відкладаю. І в мене є три голови на жирафчиків. Три голови і одне тіло. Треба вив'язати ще два тіла і також це все зібрати, оформити, і буде знову ж таки 5 одразу готових іграшок. Сподіваюся, це все дуже швидко і дуже швидко і дуже гарно вийде, і будуть круті результати. А зараз це поки в мене знову ж таки не дов'язи.
Ура, ура, я це зробила! Сказати, що я задоволена, це нічого не сказати. Настрій припіднесений, адреналінчик підступає і натхнення мене не покидає. Закінчила я оленятко, але закінчила лише форму, закінчила лише повністю іграшку, немає в неї вишивки. Найближчим часом обов'язково щось оформлю, тільки не вигадала, що саме хочу. В тому й загвоздка. Вже декілька днів поглядаю на цю гарненьку фігурку і не знаю, чи в блакитних кольорах зробити, чи в коричневих, чи, можливо, якісь рожеві обрати. Не знаю, поки думаю, поки гадаю, тому моє оленятко виглядає ось так. Буде оформлення, обов'язково буде, але трішечки згодом. Мабуть, поставлю з цієї сторони, тут звільню собі з цієї сторони трішечки вільне місце. Далі це була трішки така собі головоломка. Є в мене улюблена схема динозавриків, я їх обожнюю в'язати, але не обожнюю їх оформлювати. Пришивається все. Тіло, голова цільно в'язана, все далі пришивається. Хвостики, ручки, ніжки, окремо вив'язуються багато-багато шипів, не пам'ятаю, чи 8, чи щось таке. Ненавиджу все пришивати, але цих динозаврів обожнюю. Це колись був марафон, ми ще до війни їх в'язали, таких динозаврів, я вже їх дуже багато нав'язала. Зазвичай вони в мене йдуть з вставними оченятами. Цього разу вирішила поекспериментувати і зробити ось таких ось малючків без оченяток, з вишитими оченятами. І ось такий вийшов у мене результат. Поки все це попришивала, поки це все пооформлювала, вив'язала просто гребінець, щоб не заморочуватися з кожним окремою запчастинкою у вигляді шипів, в мене вийшли вони ось так. Вив'язала просто їм такий гребінець у вигляді різних кольорових таких шипів. Мені сподобалося і, мабуть, вони будуть тепер на постійній основі виглядати саме так. Тільки буду вже вставляти очі, тому що це додаткова праця, додаткова вишивка. Далі в мене є ще одна іграшка, яка також давненько вже була оформлена. Вона навіть не в цьому місяці в мене була зроблена. Це іграшка за минулий місяць, і я вам її вже показувала у маленьких шорциках. Це мій зайченятко. Зайченятко виглядає ось так. В марафоні в'язали його з плюшевої пряжі, і він вийшов доволі такий об'ємний, доволі великий. Ну, а я вирішила поекспериментувати і зробити з нього ось таку ось крихітку у вигляді напівбавовняного зайчика. Оформила віночок по-іншому. У мене були нав'язані квіти, я просто зробила таку поворозочку йому, такий як браслетик, тільки на голову, забула, як він називається, ободочок. І в мене вийшла ось така ось гарнюня. Затонувала її щічки, вона вже трішечки і на ярмарках в мене побувала, затонувала вушка, затонувала щічки і вже на неї звертала увагу, але поки вона ще лишилася у мене. Ну, ось така ось гарнюня, ось така ось заюшка в мене вийшла. Я дуже-дуже задоволена, що вона потрапила у готові роботи, і вона мені дуже подобається. Ця схема цільно в'язана, вив'язується голова з тіла, руки в'язуються, ноги в'язуються. Мені тільки вуха не дуже до вподоби, але мені здається, якби це був такий плюш, вони по-іншому трішки виглядали. Можливо, колись повторю іще із плюшевої пряжі. Ну і останні іграшки, які я хочу вам показати, це знову ж таки колекція Жені. Колекція Жені, Жені Кирюхіної. Женечка, тобі величезний привіт. Чекаю продовження серії твоїх іграшок, чекаю на твої відео і сама себе мотивую, що мені їх потрібно дуже-дуже багато. Тому, можливо, і на цьому тижні вони в мене і стали, ці недов'язи, готовими іграшками. Не всіх жирафів я осилила лише одного із трьох. Один жирафчик готовий і два жирафчика такі лишилися в недов'язах. Обов'язково буду їх закінчувати, тому що жирафів в наявності немає, і цей тиждень в мене присвячен повністю іграшкам з Женіної колекції. Тому я буду до неї вертатися, до тієї корзинки. Там лишилося в мене ще два жирафчика. Вже не стала боротися з цими маленькими лапками, з ручками, вушками. Вже захотіла просто пов'язати у кайф, трішечки відволіктися і закінчити хоча б деякі іграшки. Я дуже-дуже задоволена. Вони довго в мене лежали, вже, мабуть, більше місяця, і всі недов'язи перетворилися у готові роботи. Всі як один виходять дуже-дуже гарні, більшість із них це повтори, і одна із них це ось така ось єдиноріжка. Знову ж таки, по майстер-класу Жені. Я частенько згадую цього автора цих майстер-класів і кажу, в'яжу іграшки Жені, в'яжу іграшки Жені. Той, хто новенький, хто щойно тільки починає в'язати, або хто ще не зустрічався з творчістю Жені, вони питають, хто це така Женя. Женя, канал називається «В'яжемо іграшки з Женею». Залишу обов'язково посилання. Переходьте, надихайтеся і створюйте собі колекцію іграшок по її опису. В'яжуться дуже швидко, в'яжуться дуже легко, тільки мені ці не подобається саме форма мордатих ось таких, де окремо вив'язується голова. Мені більше подобаються ті, які кругленькі, у яких тіло голова – це цільно в'язана запчастина.
Ну, поки закінчувала цих, але в наступних відео обов'язково вам покажу ще колекцію, яка в мене поповнилася саме по майстер-класам Жені. Обов'язково вони будуть, але вже трішечки згодом. Я собою пишаюся, корзинка звільнилася, навіть дві корзинки звільнилися, з недов'язів перетворилися в готові іграшки. 2, 4, 6, 8, да? 2, 4, 6, 8. 8 іграшок. Я велика молодчинка. 8 іграшок стали новенькими новиночками і поповнили мою корзиночку з готовими роботами. В цьому місяці планка в мене дуже висока, тому я сподіваюся, що я осилю ще одну якусь корзинку з недов'язами перетворити на готові роботи. Ну, а вийде це чи не вийде, це ви обов'язково побачите, якщо підпишетесь на мій канал і будете слідкувати за моєю творчістю. Для мене це дуже приємно, для мене це натхнення, для мене це мотивація і поштовх на нові досягнення. Планів дуже багато, мрій дуже багато, і вони обов'язково, більшість з них буде виконана, тому що я дуже цього хочу. І бажаю вам також планувати, мріяти, і щоб всі ваші плани, всі ваші мрії збувалися, і у вас було на це натхнення, сили і здоров'я. Під мирним небом, звісно, нехай буде мирне небо, шалене натхнення, міцне здоров'я. А ми з вами обов'язково побачимося у наступних відео, які будуть знову ж таки присвячені великій кількості іграшок. Дякую за увагу. До дуже скорої зустрічі. Бувайте!